Доброго дня! Сьогодні прийшла на капустку, записую вже третій раз оце. Спроба, третя спроба. Ми хочемо, для того, щоб капустка росла, необхідно їй в наших умовах непростих, всю Україну заливають дощі, сьогодні 1 липня, відео, напевно ж, вийде туди пізніше, я його змонтую. А в нас абсолютна суша. Ось подивіться, яка в нас чудова сухенька земелька. Тому необхідно все поливати. І ми плануємо влаштувати капельне зрошування для капустки. Ось вже протягли, ну, поклали, скажімо так, шлангу, діаметр 25 мм, до якої будемо кріпити крапельні стрічки. А також хочу сказати про те, як ми ведемо боротьбу за цю капусту із білокрилкою, який у нас поєдинок відбувається. Отже, у нас вже за капустку було 4 раунди. 4 раунди. Отже, я змагалась на стороні спочатку яду Амбліго, тоді взяла собі в помічники колоїдну сірку, в третьому раунді взяла собі в помічники яд Актелік. І кожного разу це було лише чуть-чуть допомогло, але не дуже. Найкраще допоміг останній яд, який я побризкала, це твікс. Купила я таку ядину, хорошу ядину. І ось дивіться, теліпаю по капустці. Це вже тиждень, як я її побризкала. Ніхто не злітає. Єдине, на кому я помітила, що злітає, це на капусті, на цвітній капусті. Є у нас тут два рядки. Для того, щоб провести крапельне зрошування, нам необхідно її, звичайно, перед цим висапати. Тому що незручно потім буде сапати цей бур'ян уже по каплі, яка буде положена. Покладена буде дуже, дуже, дуже незручно. Тому саме для цього ми сюди і прийшли. Як ми її садили, я прикріплю посилання на те відео у першому коментарі або також в описі, тому що не всі люди знають, як зайти в опис до відео. Якщо хто не знає, то скажу, що для цього треба просто натиснути на заголовок відео, пальчиком тикнуть, і вискакує, і підскакує на заголовок, і під низом опис, що відбувається в відео, і, звичайно, там різні посилання. Ну, для зручності в першому коментарі. Хтось цю капусту нам це якісь були комахи, крім цього, тому що деяка капуста, яка росте в мене безпосередньо вдома на городі, який знаходиться біля будинку, там нема ніяких дірочок.
Можливо, шкодив.
А тут вони пошкоджені, якісь отвори. Хтось їх попрокусював. Найбільше видно на капусті кам'яна голова. Ось отаке решето. Ось таке решето. Ну, як тут не змагатися, дивіться. Ну, ми його весь час бризкаємо, а воно то навскрізь усе прогризене. От просто навскрізь. Ким воно це прогризене? Його ні видно, нічого. Хто він оце такий гризе? Єдине, що ми можемо, це просто обробляти якоюсь ядиною.
Дуже пошкоджена рання капуста, яку ми вирішили не викидати на всякий випадок. Вона перестояла в касеті вже цілий місяць, стояла, нікому вже не потрібна, думали викидати, і думаю, та чого ж, посадимо, раптом комусь знадобиться. То є тут ось і попілиця, ну вона загинула. Вона загинула. Головки помаленьку крутяться, але кимось також весь час надгризаються. Ну, постійний обробіток, що тижневий, дає свої результати. Оце так ми боремося за капусту. Поки що рахунок, і, чесно кажучи, вчора прийшла дивитися, не ходила цілий тиждень після обробітку. Думала, рахунок у мене буде 4-0. Ні, виявляється 3-1. Таки останній обробіток допоміг. Тому, напевно, або сьогодні ввечері, або завтра ввечері, бо зранку воно росяно. Доведеться ще разочок обробити, щоб не запускати. Вроді, скажімо так, профілактично. Результатом сьогоднішньої роботи і вчорашньої стала ось така колода карт. Оприскувач ось. Ось де вони, ці всі гроші. Що я тільки вже не бризкала. Так, свіч. Це обробила малину. Дідімела і різні гнилі, бо хто знає, яка буде погода. Дідімела вже є, особливо Дженджей. Побризкала. Все, профілактика є. Ну, срок очікування 7 днів. Твікс. Твікс це використовувала на полуниці від кліща і дерева. Дерева. Сьогодні обробляла дерева. Весь садок. Всі яблуні, груші, сливи і все. Використовувала, звичайно, прилипач. Можна посчитати, скільки я оприскувачів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Ось, 9 оприскувачів. Так, антихрущ використовувала для обробки дерев, тому що тут норма витрати. Тут оці 30 мл можна розвести в 3 або 4 відрах. Так от, з метою економії я іменно так побризкала сьогодні дерева. Але дерева не тільки мають різних шкідників, вони мають також хвороби. Тому я сьогодні бризкала ось такий Магнікур Sensation, але до нього щось прилипло, воно важке. Ага, ось. Магнікур Sensation, це на два одне і друге відро, але мені для садка двох відер мало, три, то я використовувала ще й скор. А скором також я побризкала, що я ще бризкала скором? Дерева. Так. Далі. Ну і все. А, ще твікс використовувала вчора на капусті. Це вже я п'ятий раз її обробляю. Треба хоч якісь зарубки чи засічки десь робити. Так. Твіксом обробила. Ну, оце такі обробки. Ще також помідори побризкала. І огірочки побризкаю біопрепаратом. Біо, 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 де ж воно? Фітоспорін.
Це буде для огірочків. А, ще баштан. Думаю, що ж я побризкала? Баштан. Квадрисом. Ось ще баночка, бачите, думаю, щось я таке використовувала. Побризкала квадрис. І також долила останній актелік, коли обробляла клубничку. Таким чином пішла миця, бо на лиці налипло, на руки налипло. Все, всім бажаю здоров'я. І задоволення ж, звичайно, від праці. Крім всього, решти збираємо ще врожай. Але насправді це жарт. Ці яблучка ще досить зелені, це зимові сорти. Їх не чіплялось в цьому році така велика кількість, що їх треба просто прорідити, бо інакше вони поламають гілки і не виростуть все одно. Дивіться, яким виноградом росте. По 4 штуки з одного місця. Ну, тобто будемо нормувати, інакше дерево не витягне, яблука будуть дрібні, багато серед них. Та трохи червивих. Взагалі це яблуня схильна до такого. Тобто частину з них треба просто обірвати і дати можливість. Ось, що це за яблучка? Це якісь крихітні мишки. Вони взагалі тут не потрібні. Ось, дивіться, з одного місця 8 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Трошки помилилася. Одне і достатньо. Ось і в відрі. Ось на дереві моя улюблена яблуня з яскраво темно-червоними яблуками в стадії достигання, як вони достигнуть. Ну, а зараз вони зелененькі, невеликі. І щоб дати їм можливість вирости такими, як треба, великими, як я люблю, їх треба ось вирвати. Ті, що просто заважають. І сьогодні для обробітку капустки, це вже 7-й раунд у нас боротьби, я вже використала тепеки. Той, який безпосередньо ось для яблуні, капусти, білокрилка 2 грами на 10 літрів. Бутилочка 2 грами. Де? 2 грами. Розвела на 8 літрів. Пішли, покажу, яка щас капустка. Останній раз обробляла 10 днів назад. Обробляла твіксом. Вся стоїть чудова.
Листочки в дирочках поховались вниз. У нас пройшли дощі, хоча ми, як ви бачите, провели крапельне. Ось магістральна трубочка, ось крапельні стрічки. Я їх виклала наверх, бо просапувала, щоб не перерубувати. А я думаю, поливати так буде непогано. Коли крапелька лежить зверху на капусті, водичка все одно потрапить безпосередньо під рослину, бо вона має таку особливість. Всю водичку збирати. Ось такий агресор. Дуже чудово, я дивлюсь, моя капустка. Найбільше збирає білокрилку, це цвітна капуста. Ось вона тут у нас. Два ряди її. Два, один з половиною, вірніше, ось. І вона найбільше збирає білокрилку. Через те нарешті капусти їй небагато. Ось покажу. Ось вона, дивіться, що робиться. Бачите, оце я прийшла її зараз бороть. Лежить на лопатки. Не знаю, як довго в мене це вийде. Що це біле? Чи це її яйця? Чи це її... Хто це такі? Що це? Чи це од її крил залишається? Ну, яка ж її роль? Що вона робить, ця білокрилка? Треба почитати про неї детальніше. Бачите. Нарешті капусти і зовсім небагато. Якщо сказати, оце в нас кам'яна голова, небагато, тільки по краях. На агресорі майже зовсім нема. Точно, на агресорі майже зовсім нема. Ну, значить, треба тоді білокрилку устойчиві сорти вирощувати, вірніше гібриди. Все, починаю, тобто я починаю обробіток із цвітної капусти. Рання також поналивалася, ми тут посадили і наче викинули, тому що, щоб не викидати розсаду, а вона, подивіться, головочки поналивала, да, вони невеликі, ось такі. Я її не обробляла попереднього разу. Шостий раз, як я бризкала, я не обробляла. Але на ній немає таких і шкідників. Трошки є, тому що, може ж хтось комусь потрібно буде. Запропоную людям. Може, в нас є люди-переселенці, можливо, їм виріжу, віднесу. Просто, щоб не викинути розсаду. Вона вже була в касетках 1,5 місяця, стояла в касеточці завбільшки з мій великий палець. І ми її посадили просто так. А вона взяла та й виросла. Ну все, всім бажаю задоволення від праці. А мені побороть білокрилку. Ну і не побореш. Їй треба просто весь час з нею боротися. Щотижня не забувати, або хоч раз у 10 днів проходить і оброблять. Аж до того часу, поки вона там, напевне, ну, десь до вересня місяця, я думаю. Минулому році, ну, я буду бризкати колоїдною сіркою, мабуть, туди під кінець літа. Бо я прочитала таку особливість, що сірка, вона не тільки бореться з хворобами, шкідниками, а також наявність цього мікроелемента сприяє тому, щоб дозрівали і краще зав'язувалися і плоди. Тому я вважаю, що в мене оця рання капуста зав'язалася і виросли ці голови Ну, не в останню чергу через те, що я побризкала колоїдною сіркою і до неї попала сірка. Тому що я це помітила в минулому році. У мене капустка не в'язала головки. Але коли її побризкала колоїдною сіркою, ну, що не стало цієї білокрилки, це раз, а по-друге, що ще ж і ну, швидко дуже. Ну, за місяць виросли головки, хоча ціле літо вона стояла, оце так листя гарне. Ну, все, до побачення.